Доброго дня всім, хто дивиться наш канал і саме це відео. На зв'язку ювелірна студія EliteGold. Мене звати Тетяна, і сьогодні я вам покажу дуже незвичайне кільце. Воно називається Лалуна. Його, в принципі, дуже легко знайти на нашому сайті EliteGold.ua за кодом товару 5102. Його незвичайність, в принципі, в тому, що тут є кварц. Він дуже нестандартної форми. Ми робили індивідуальне огранювання під клієнта. Відео, на жаль, не відображає всієї його краси, бо він як дзеркало, то треба дивитися наживо. Я спробую вам показати от його гру, але не впевнена, що на 100% відео може це передати. Давайте просто подивимось. От ми вже знімаємо це відео, дуже поспішаємо, бо нам його сьогодні відправляти, воно ще буде подорожувати до Німеччини. Сьогодні 28 грудня, день, коли ми знімаємо це відео. Хтось отримує дуже шикарний, на мою думку, новорічний подарунок. Це кільце, як на мене, на такого поціновувача чогось нестандартного, незвичайного, бо таке ви 100% не зустрінете ні в якої ювелірної крамниці, лише у нас. Якщо ви захочете, наприклад, змінити центральне каміння, ви можете обрати майже будь-яке, наприклад, топаз блакитний, або гранат червоний, або, може, також кварц, але, може, там, не знаю, рожевого кольору. Можна зробити і таке саме, але ми не дуже любимо повторюватись, якщо чесно. Тут, в принципі, все залежить від вас. Дякуємо, що подивилися. Бажаємо вам гарного дня. Будьте підписаними на нас.